Федерації футболу з розподілу футбольних м'ячів дітям-сиротам і дітям із фізичними вадами. Після Калуського вояжу футбольні функціонери завітали до Тлумацької школи-інтернату та Петрилівської ЗОШ. Разом із щасливими володарями футбольних м'ячів своєю радістю спілкування діляться і наші кореспонденти.
В народі кажуть, що насправді найщасливіші люди не ті, що отримують подарунки, а ті, хто їх дарує. У всякому разі, коли функціонери з обласної федерації футболу Василь Луцький і Тарас Клим вручали дітям м'ячі, важко було розпізнати, хто більше цьому радіє – вихователі, діти чи вони самі. А діти, отримавши м'ячі, зразу почали демонструвати свої футбольні навики. У Петрилівській загальноосвітній школі, де свого часу здобував свою початкову освіту Тарас Клим, найбільше зраділа такій зустрічі його перша вчителька.
Тарас був наполегливим хлопчиком, він цікавився спортом і його цікавили всі види спорту. Він займався і легкою атлетикою, і іграми, і гімнастикою. Ми дуже часто їздили з ним на обласні змагання, де він захищав честь району. І на цих обласних змаганнях ми займали призові місця.
Тож місцевим юнакам і дівчатам є з кого брати приклад і в кого вчитись, як йти до омріяної мети. Та, на жаль, демографічна ситуація наших сіл наскільки катастрофічна, що скоро навіть у цій прекрасній школі з її викладацьким потенціалом і традиціями не буде кому вчитись.